Привіт! Ви вважаєте подорожі лише розвагою? А я переконалась нещодавно на основі подорожі у Львів, що це ще і чудове навчання. Чому? Ну, по-перше, подорожі – це пізнання нового. Наприклад, в океанаріумі я, на свій сором, дізналася про те, що є навіть дуже небезпечні види коралів, алергічні і які можуть бути смертельно небезпечними. Дуже багато дітей задавали питання екскурсоводам про те, що їх цікавить. Діти навіть свої знання демонстрували про те, що таке ендеміки, на інші питання екскурсовода відповідали. Тобто це вивчення нової інформації. По-друге, це такий собі міні-курс з фінансової грамотності, адже діти вчилися розпоряджатися коштами, які в них є, ділити їх на обід, на покупки, на придбання сувенірів для мам. Я за цим спостерігала, мені було досить корисно. По-третє, це також курс із тайм-менеджменту, тому що діти, яким було дано 5 хвилин на санітарну зупиночку, вони не пропускали цей час. 20 хвилин на обід, на сніданок, вони теж в цей час вкладались і вчасно були біля автобуса. Це теж дуже тішило. Ось. І четверте, це також навчання командній роботі, тому що діти були разом, вони співали разом, вони спостерігали один за одним і контролювали, чи є всі з класу у підземеллях, наприклад. Тобто слідкували за своїми однокласниками. По-п'яте, це і побутові деякі лайфхаки. Я, наприклад, для себе теж взяла багато корисного, тому що я б, наприклад, не догадалася на вулиці, де було болото і бруд, на біленькі кросовки одягнути бахіли, щоб потім їх менше прати і замащеними вкладати час в їх очищення. Це цікаво було. Дощовички, які брали з собою, тобто підготовка до інших погодних умов. Це також дуже класно. І, власне, все це сказане, це є соціалізація, тобто адаптація дитини до інших умов. Це не дорога там музична школа, дім, баскетбол, школа, дім. Зміна обстановки – це вже є дорослішання дитини, коли вона орієнтується на колектив, коли вона вивчає обстановку в іншому місті, коли вона вивчає традиції, вона пам'ятає, що на цій вулиці ми вже були. Тобто це і орієнтація в просторі, і вивчення географії, і розширення емоційного інтелекту, і класні спогади. Ось саме тому я завжди із подорожей і публікую дуже багато фотографій, рілсів, щоб зацікавити інших батьків, які є така категорія, які дуже переживають, відпускаючи дитину десь далеко, Без них самих, з вчителем, наприклад, чи з кимось іншим. Розумію це переживання, тому що зараз такий час досить неспокійний. Але, ну, як жорстоко це не звучить, але покалічитись дитина може і навіть вдома. Ось, і як би там не було, оці переживання все ж таки в подорожі, вони передаються дітям. Ну, трошки я відступила. Тобто я за те, щоб діти їздили, щоб вони пізнавали світ регулярно. Чим більше буде подорожей, чим більше буде розширення кордонів дитячих, тим легше буде дітям адаптуватися в навколишньому світі далі. Я в цьому переконана, тому що, дивлячись на сьогоднішню молодь, на сьогоднішніх п'ятикласників, я зрозуміла, що вони сильніші, прогресивніші, і, як казала моя одна подруга, вчитися треба у молодих і розширювати їхні кордони. А це вже наше з вами, шановні батьки, завдання. І вважаю, що подорож як навчання треба в житті кожної дитини, починаючи уже з дошкільного віку. Тому що в Європі подорожують з дітьми з 3 місяців, 6 місяців, не бояться. І тому ці люди адаптовані, їх нічим не здивуєш, і так потрібно і для наших дітей. Отже, подорожуємо, вчимося, якщо щось цікавить, те, що я вмію, те, що я знаю, а ми вже об'їхали пів України, будь ласка, звертайтесь, буду рада коментарям, вашим запитанням і спасибі за те, що ви мене дослухали. До нових зустрічей, далі буде.